Новий iPhone сімнадцять ще навіть не вийшов, але вже всі про нього говорять. Чому так? Це магія Apple, чи ми просто ведемося на маркетинг? Справа в тому, що iPhone давно перестав бути телефоном. Це символ, як колись дорогий годинник чи машина. Маєш iPhone – значить, ти в тренді. А тепер подивись на рекламу. Apple не продає просто смартфон, вони продають мрію. Фрази типу «ще швидше», «ще розумніше», «ще магічніше» і все, народ у захваті. Далі працює FOMO – страх упустити момент. Твій старий iPhone працює нормально, неважливо. Вже завтра він виглядатиме застарілим, якщо не в кишені сімнадцята модель. І ще один момент – спільнота. Люди реально об'єднуються заради цього бренду. Якщо в тебе iPhone, ти свій. Це почуття належності працює краще, ніж будь-яка нова функція. А головне – сам міф iPhone. Apple вміло створює ореол таємничості. Всі чекають, що нова модель змінить світ. І навіть якщо різниця буде лише в ще одній камері чи новому кольорі, ефект працює. Тож чому всі хочуть iPhone сімнадцять? Бо Apple давно продає не телефони, а емоції. І поки ми це розуміємо, ми все одно чекаємо релізу. А ти, до речі, готовий міняти свій смартфон? Пиши в коментарях і підписуйся, щоб не пропустити нові цікаві теми.